І слово представнику ще одної братської нашої асоціації, президенту Асоціації діячів кіноосвіти і медіапедагогіки України пані Ірині Зубавіної.
Дякую. Вітаю шановних учасників конференції. Вітаю від Асоціації діячів кіноосвіти та медіапедагогіки. Це дуже молода асоціація, їй, зрештою, 15 років. Вона 1998 року виділилась з Товариства любителів кіно. Ну, ми не припинили любити кіно, це ясно. А у 2008 році понад це з розширенням кінознавства до меж медіазнавства, ну, з ясних, зрозумілих причин, ми навіть перереєстрували і тепер називаємось Асоціація діячів кіноосвіти і медіапедагогіки. Насправді, вважаю, що це ми тільки на початку нашого шляху, тому що на сьогодні ми маємо вже 36 осередків по всій Україні. І завдання, як на мене, дуже актуальні і шляхетні. Одним з основних серед інших завдань це є виховання професійного глядача. Саме у наш час, коли світ можна назвати екранною ерою, облаштований екранами різного формату, від кіноекрану, телеекрану до екранів навіть телефонів, смартфонів, павутиння інтернету, куди перекочувала, у тому числі артхаусне кіно, як повідомив Сергій Васильович. Зрештою, у цьому світі насправді дитині, а не тільки дитині-глядачеві, і я вдячна колегі Сергієві, що він нагадав, що навіть чиновників треба навчати медіаграмотності, і підкреслив тим самим, що вік ученичества, якщо таке слово використати, він, зрештою, не обмежений. І хочу звернути вашу увагу, якщо в когось є маленькі діти, але онуки, або діти, які ще не дуже розуміють друковане слово і навіть часом втрачають увагу, коли їм розповідають довгу казку. Вони реагують, абсолютно чітко реагують на телерекламу. Це говорить про що? Що телевізор, оце око, яке присутнє у житті людини від її народження, ну і до її завершення її життєвого шляху, воно керує. І часом дитина, коли маленький глядач, він має орієнтуватись сам, самотужки обирати у цьому потоці інформації. І це несправедливо і по відношенню до маленького глядача, і зрештою до тих, хто його виховує, тому що вони часом теж плавають, вибачте, у цьому потоці.
І надати певні орієнтири, зрозуміти, критично ставитися, як сьогодні вже неодноразово підкреслювалось, до цього продукту, розуміти, що за тим, що показують, що насправді показують, вступати в інтерактивний діалог, створювати власні творчі якісь проекти. У цьому, очевидно, і є завдання. Насправді, я думаю, що сьогоднішня така міждисциплінарна розумова толока допоможе якимось чином просунути цей проект ведення системної медіаосвіти, щоб вона стала предметом не тільки у школах, але і у вищих навчальних закладах, і не тільки гуманітарної орієнтації. Насправді, це завдання, ну, можна вважати надзавдання, це серйозне завдання, але я вважаю, що таке шановне товариство, представницьке, як ми сьогодні зрозуміли, допоможе, сприяє цьому серйозному кроку на конструктивному шляху змін. Дякую.
Спасибі.